Бачимо, що все це відбувається на тлі перемовин про мир в Україні, якщо можна їх так назвати. Давайте спробуємо розібратися, які зрушення відбулися у цьому процесі цього тижня. Матеріал підготували журналісти Slawa TV. Прошу.
Київ прийняв пропозицію Вашингтона. Новий раунд перемовин щодо завершення війни відбудеться у США 17 або 18 лютого. Про це агенції Bloomberg повідомив президент Володимир Зеленський. Головна тема зустрічі – створення вільної економічної зони на Донбасі. Зеленський розповів, ця ідея не до вподоби ані Києву, ані Москві.
Жодна зі сторін не в захваті від ідеї вільної економічної зони. Ні росіяни, ні ми. В нас різні погляди на це питання, і домовленість була такою. Давайте на наступній зустрічі повернемося до дискусій, як це може виглядати. Якщо це наша територія, а це наша територія, то країна, чия це територія, повинна нею керувати.
Однак поки невідомо, чи приїде до США російська делегація. Прес-секретар Путіна Пєсков розповів РосЗМІ, що перемовини відбудуться вже скоро. А 2 лютого речник Кремля заявив, зустріч Володимира Путіна та Володимира Зеленського можлива виключно у Москві. Президент України пропозицію відкинув, сказав, що готовий зустрітися з Путіним у США, Європі чи інших нейтральних країнах, однак не у Москві, столиці країни-агресорки, і не в державі-союзниці Росії – Білорусі. Днями видання Financial Times повідомило із посиланням на джерела, 24 лютого Володимир Зеленський може оголосити дату президентських виборів і референдуму щодо мирної угоди. Журналісти пишуть, Білий дім наполягає, щоб голосування відбулося до 15 травня, інакше Україна може втратити запропоновані гарантії безпеки США. Тож Верховна Рада уже напрацьовує законодавчі зміни, аби обійти заборону на проведення виборів під час війни. Володимир Зеленський цю інформацію спростував. Він назвав журналістам умови для проведення виборів. Це припинення вогню та стійкі гарантії безпеки. Росія ж продовжує атакувати Україну, зокрема її енергетику, а це свідчить про неготовність РФ до припинення вогню. Водночас генсек НАТО Марк Рютте під час зустрічі міністрів оборони Альянсу у Брюсселі заявив, саме США послідовно просувають мирний процес.
It is my conviction that we all agree that it is the United States who had to break the deadlock.
Я переконаний, що ми всі згодні з тим, що саме Сполучені Штати зрушили справу з мертвої точки.
President Trump broke the deadlock in the peace negotiations with President Putin in February last year.
Президент Трамп вивів переговори з президентом Путіним із глухого кута в лютому минулого року.
That was crucial.
Це було надзвичайно важливо.
And since then, he has been consistently driving the peace process through Marco Rubio and Jared Kushner and Steve Witkoff, because we have only one aim, and the only one aim is to end this war in a way that Russia will never try to attack again.
І з того часу він послідовно просуває мирний процес через Марко Рубіо, Джареда Кушнера та Стіва Віткофа. У нас є тільки одна мета, і ця мета полягає в тому, щоб закінчити цю війну таким чином, щоб Росія ніколи більше не намагалася напасти.
Нагадаю, попередній раунд перемовин у тристоронньому форматі між Україною, Росією та США відбувся 4 та 5 лютого в Абу-Дабі. Головний успіх зустрічі – перший за 5 місяців обмін полоненими. Однак найскладніші питання перемовин залишаються без відповіді. Кремль наполягає на визнанні Донбасу російським та прагне контролювати ЗАЕС. Київ відповідає, не відмовиться від суверенних територій України.
Ну і от, Віталію, як ви оцінюєте все, що відбувається із цими так званими перемовинами про мир? Коротко скажу, що Financial Times писало, що Володимир Зеленський оголосить 24 лютого дату виборів і референдуму. Потім президент України це заперечив, але повідомив Блумбергу про те, що наступного тижня, 17-18 лютого, у Сполучених Штатах зустрічатимуться знову делегації для обговорення безпекових питань. Зокрема, буде обговорюватися американська ідея про створення вільної економічної зони як буфера на сході Донеччини, в яку, за словами президента, не вірять ані українці, ані росіяни. Тож в чому сенс таких обговорень і загалом, яка ідея досягнення миру станом на сьогодні є центральною і реалістичною? Чи бачите ви таку центральну ідею у всіх цих розмовах про мир?
Я вважаю, що весь сенс розмов про мир дуже простий. Україні потрібно не посваритися із Сполученими Штатами, а Росії потрібно затягувати час. Тому це вистава для одного глядача, для Дональда Трампа. Ніякого реального відношення до миру ці перемовини не мають. Ну як не мають? Учасники цих перемовин обговорюють технічні деталі. Іноді Путін, щоб продемонструвати свою конструктивність, вдається до дій гуманітарного характеру. Скажімо, звільнення людей з полону. Це все. Перемовини про мир мають супроводжуватися політичною волею сторін. Політична воля реалізується у бажанні завершити війну. Бажання завершити війну реалізується у бажанні припинити вогонь. Якщо є політична воля припинити вогонь, потім можуть впродовж років продовжуватися мирні перемовини по спірних питаннях. Якщо немає політичної волі припинити вогонь, значить мирні перемовини не мають ніякого практичного сенсу, а є грою. Це все.
Віталію, як загалом, чи може, на вашу думку, бути фундаментом, таке суперечливе питання, я його спеціально так запланувала, фундаментом для формування таких гарантій ініційована президентом США Рада миру? Ми бачимо, що цього тижня в Польщі навіть скликали засідання Ради національної безпеки. Скликав президент Польщі Кароль Навроцький, обговорювалося, власне, питання запрошення Польщі до ініціативи президента США Дональда Трампа Ради миру, яка наступного тижня збиратиметься вперше з приводу, власне, Гази, адже Рада безпеки ООН уповноважила цю організацію, яка вже налічує 27 членів, контролювати виконання угоди про припинення вогню в Газі і працювати над питаннями управління та відновлення. Бачимо, що Трамп налаштований рішуче, але бачимо, що європейці коливаються і не безпідставно, адже входити в ради разом із диктаторами європейці не хочуть, але не хочуть і сваритися із Трампом. Які можуть бути ефекти діяльності цієї організації і, власне, чи варто вже зараз очікувати кроків у відповідь з боку США, що це може бути, якщо не вдасться порозумітися з європейцями щодо такого спільного формату?
Я взагалі вважаю, що це не має ніякого значення. Рада миру – мертвонароджений орган. Дійсно, вона має мандат Ради безпеки ООН виключно на питання Гази. Але в Газі досі не вдалося роззброїти Хамас. Сама сутність Ради миру мала, що вона має контролювати те, що відбувається в Газі після того, як роззброїться Хамас, щоб там в Газі було щось на зразок того, що американці хотіли б створити на Донбасі. Вільної економічної зони, де не буде, скажімо, там ізраїльських військ і не буде Хамасу. А будуть миротворці, які будуть просто контролювати, скажімо так, відновлення цієї території, може, створення нормальних умов для життя населення цієї території, без ідеологічної обробки Хамасом. Але цього всього немає в принципі. У мене таке враження, що Дональда Трампа урвався терпець, і він вирішив створити Раду миру, щоб замінити нею якісь реальні зміни у ситуації на Близькому Сході. Тобто це імітація. Але знову-таки, ця імітація має мандат на Газу. На Україну вона не має мандату. Всі заяви Дональда Трампа про те, що ця організація буде вирішувати питання конфліктів в усьому світі, не мають під собою ніякого юридичного підґрунтя, тому що вона на це не уповноважена. І знову-таки, як ця організація може когось і в чомусь підмінити, коли вона отримує мандат від Ради безпеки ООН? Значить, єдиним реальним органом, в якому розмовляють між собою великі держави, до речі, нагадаю, що Росія таки не увійшла до цієї Ради миру, незважаючи на запрошення Трампа, залишається Рада безпеки ООН. От вона надала цей мандат Раді миру на контроль над припиненням вогню в Газі. Відкликати його вона не може, тому що Сполучені Штати мають право вето і можуть заблокувати будь-які зміни у статусі цієї ради. Але вони не можуть його і поширити, тому що тоді право вето може застосувати Росія чи Китай. І на цьому все закінчиться. Так що я вважаю, що Рада миру виключно якась внутрішньополітична ідея Трампа, пов'язана із довиборами, і з бажанням займати ще якусь посаду президента земної кулі. Люди, які пропонуються Дональду Трампу, мені здається, використовують його таке складне сприйняття реальності, яке ми бачимо. Можливо, це ідея на 2029 рік, що Трамп залишиться головою Ради миру, а буде якийсь там президент Сполучених Штатів новий, який має бути просто членом Ради миру і дослухатися до Трампа. Я не знаю, що він там собі мріє, але я взагалі не пов'язую розвиток політичної ситуації російсько-української війни ось цією дивною конструкцією.
Що ж, Віталію, в такому випадку у нас сподівання тільки на два фактори – це єдність Європи і ЗСУ. І тут в обох цих напрямках у нас цього тижня хороші новини. Якщо можна так підсумувати цю частину.
Ну, є третій фактор – це американський тиск, він же є.
Сподіваємося на це. Але щодо перших двох питань, перше, це Європейський Союз, Європейський парламент остаточно погодив виділення Україні 90 мільярдів євро допомоги. А по-друге, те, що ми з вами говорили, Рамштайн – це 35 ракет для патріотів і 35 мільярдів оборонної допомоги. А якщо говорити про наші власні успіхи, то сили оборони 12 лютого застосували крилаті ракети FP-5 «Фламінго» з метою зниження наступального потенціалу ворога і вразили арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових речовин у Волгоградській області. Щоправда, Росія у відповідь погрожує вдарити орешником. Знаємо, що «Фламінго» – це українська далекобійна зброя. І наскільки от вона змінює станом на сьогодні акценти у війні, наскільки змінюють ці акценти такі акти у відповідь на російську агресію, як здійснили сили оборони у Волгоградській області, і чи працюватимуть російські погрози «Орешником» в Мюнхені, про що попереджає президент України Володимир Зеленський?
Я не думаю, що європейці лякаються якоїсь російської зброї нової. Тим більше вже абсолютно є очевидним, що Росія навряд чи здатна реально увійти в якусь ядерну гонитву Сполученими Штатами після закінчення всіх цих угод про ядерне роззброєння. Але, безумовно, чим більше України буде власної далекобійної зброї і чим більше буде західної далекобійної зброї, тим менше Росії буде можливості продовжувати війну. Ну і, до речі, про третій момент, про який я говорив. Він же теж момент цього тижня. Цього тижня ми з вами дізналися, що Індія дійсно припиняє закупівлю російської нафти. Це не менш важливий момент, повірте мені, тому що він зменшує доходи російського бюджету в рази. І це означає, що Дональду Трампу дійсно вдалося схилити індійського прем'єра Нарендри Моді до відмови від російських поставок, від російської сировини. Ну, тільки Трамп. Європейці також вирішили не купувати нафтопродукти, які виробляються з російської нафти. Це теж важлива ситуація. Але ми прийшли до моменту, коли майже всі нафтопереробні виробництва Індії відмовляються від російських закупок. Російська нафта в морі, і вони не знають, кому її продавати.